Говорять, будуть атакувати Хрещатик. А на Хрещатику нашу вінницьку палатку поставили, а ззаді проспект, ну, це ви знаєте, такий великий Хрещатик, і нічого взагалі ззаді не було. Потім знову там палатки вже пішли, все. Робимо барикаду. Якраз прийшов сніжок, такий цей сніжок, такий сантиметра два-три. Втоптали мгновенно, бо людей багато. І ми цей сніг лупимо в ці, ставимо в мішки, ці барикаду одну, другу зробили. І ці київляни на морозі, в красивих шубах, одежі, ці ногті, ці, боже мій, вони манікюри такі, що ну, шикарні, що це дамочок, боже мой, ну, і це, де спали часто, і от, допустим, два-три дні побув, чотири дні, допустим, бачиш, що вже починаєш паршиветь, бо вже треба щось помитися хоча б, щоб поїсти та поїсти, а помитися треба десь. То приходиш до старшого, говориш, нам треба, особливо це Руховська палатка, і певно, в першій сотні палатка, і наша вже Вінницька, коли була, то приходиш, кажеш, так і так, говорю, підустав, як? Все, говорю, на адресу, телефон і адреса. Все, скільки у вас там? Ну, двоє-троє. Ну, обично вже були двоє-троє, ми вже так зійшлися, і от вже разом двоє, троє, четверо, двоє, троє. Не завжди кожен міг поїхати по різних причинах. А допустим, то їде двоє, троє, четверо, ми вже були разом. Вже і в лютому, і в січні ходили по Києву ми спеціально з символікою і спеціально ходили в прапорах, обкутані з прапором, ну, щоб тільки на зло, не боялись. От говорять, що тітушки вилавлювали, може, одиноких, може десь. А ми, якщо йшли три-чотири мужика, ніхто нас ніколи не трогав. Наоборот, київлян питаємо, ну, ти, ти знаєш Києва, нас якось послали на Булгакова. То ми їхали через далеко, казався, в кінець там район, до людей, яких там до сих пор їх знаю, дзвонюся з ними, созванююся. От, там їхали, їхали, ну, боже, там часа півтора, я думаю, ну, в Київ це ж не Вінниця, там, боже, є де чому їхати і куди. В общем, де питаємо, куди, на яку сторону. Всі розказують, все, за нас, ми підтримуємо вас, все. Не один раз їдемо в автобусі вже так, ви що тут поднаїхали, що там таке? Ну, тобі ж Київ великий, були різні. Ну, один раз за весь час, от коли на нас цикнули, що, допустимо, от коли я їхав з людьми ще, то на нас цикнули, а так ніколи більше. І в других місцях ми були, на цей ринок їздили, там теж ночували людей, <clears throat> час Солом'янський, Солом'янський, коло Солом'янського ринку, бо теж квартал туди, ми приїхали, там то три квартали треба обходити, ну, а ніч вже наморилися, але обійшли. Ну, люди зразу заходьте, все, там барабольки зварили, щось там нам, ну що там є, дали поїсти. Вон ванна, бо зразу ванна, що помитися. Помились в комнаті, на полу. Та, звісно, на полу нам що там, постелили, ну, красиво постелили, десь сім-вісім ранку підйом, теж завтракати дали, все. Ну, говорить, по одному, щоб нас дуже не бачили, люди все одно опасалися на тими. Все, все, не питань нема раз. Але потім вже, ну, слава Україні, ясно, пропускають, <laughs> заходить. Хоча теж по чужих людей, ну все, ну, десь давали телефони свої, оставляли, адреса ж лишали. Пам'ятаю, вже в лютому, коли в лютому дуже Майдан озвірів, вже стало тако дуже жорстко все, все, вже ніяких пісень не було. Після гибелі Нігояна пісні ушли. Тільки політичні лозунги були, після цих все такого. Але а ночі тільки чай, а ходиш, дежуриш, ночами ж там на той барикаді їсти охота.
А ще так, цілий день щось був чим зайнятий, забув, візьми цих п'ять-шість бутербродиків, з'їси за ніч, але тут забув. Ну, не вийшло що взяти. Ну, йолки-палки, один чай там, що це чай. Але тут так якось ідемо через площадь, щось нас там змінили, і ми пішли там півтора часа спати. Йдемо там з цим нашим товаришем, Драполюком Віті, йдемо. А він так, о, каша. Я говорю, ну, там ніч, двадцять чотири часа ночі, яка там каша? Там, ні, хто, тут жіночка в термосі виносить цю кашу, ставить, говорить, каша. Ми зразу раз в чергу, ну, вона насипала цю кашу. А в Драполюка такий, це, ну, він такий характерний мужик, крепкий, вона, ні, цьому треба в два рази більше. <laughs> Вона каже, все, вона дала, ну, от, йому більше. То два-три часа ночі поїсти кашу київлянську було приємно і хорошо, звісно.